Всім привіт! 21 листопада 2021 рік. Компанія Електромотор. Друзі, і перед нами насос Pedrollo JCRm 2A. Вироблено в Італії. Нержавіючий корпус. Тим, друзі, кому потрібні насоси для насосних станцій. О, компанія Електромотор робить розпродажу даних насосів. Показую коробочку. Кількість ограничена, друзі. Всього буквально декілька штук є таких насосів в продажі. Італьянська якість, Pedrollo. Це, друзі, завжди була європейська якість да надійність. Один недостаток був, що висока ціна. Да, друзі, була висока ціна. А ця ціна, по якій на сьогоднішній день Електромотор робить розпродажу, вас здивує. Не вірите, набирайте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей же номер телефону. Є отак керівництво у нас експлуатації, а також гарантійний талончик. Це, друзі, ніяка не підробка. Це дійсно виробник Італія. 063 426 10 10 і будете мати насос Pedrollo, маркіровочку ще раз показую, від італійського виробника. Всім миру та добра та гарних покупок. 063 426 10 10.